Писати значить читати себе самого. Макс Фріш. Вітаю вас! Ви дивитеся «Книжковий кошик». А отже, в найближчі тридцять хвилин ви отримаєте чимало цікавої і дуже цінної інформації про всі книжкові новинки. Сьогодні книги допоможуть нам мандрувати на інші континенти – у світ казок, кіно, української культури та високої математики. Сьогодні у книжковому кошику «Мексиканські хроніки» Максима Кідрука. Історія однієї екзотичної, божевільної, ризикованої подорожі та однієї великої мрії. Казкова енциклопедія – незамінний довідник для тих, хто не мислить свого життя без казок та відомих кожній дитині казкових героїв. Чарлі Чаплін Стефана Вейсмана – трагедія особистого життя великого коміка німого кіно. Культура Мирослава Поповича – ілюстрована енциклопедія української культури від Трипілля до двадцятого століття. Мені би хотілося, щоби мене хто-небудь де-небудь чекав Анни Гавальди, перша книга новел однієї з найвідоміших письменниць сучасності. Пригодницька література – захоплення характерне переважно читачам-підліткам. Дорослішаючи, ми не лише переходимо до серйозної літератури, але й забуваємо про свої мрії і прагнення, які пов'язували нас із героями Фенімора Купера, Жуля Верна чи Генрі Райдера Хаггарда. Але трапляються диваки, які ніколи не забувають про свої дитячі мрії. Саме таким диваком-мрійником є український інженер-енергетик, аспірант Шведського королівського технологічного університету Максим Кідрук. У дитинстві Максим понад усе мріяв відвідати Мексику, але з часом навчання, бажання будь-що прославитися витіснили велику мрію. Та лише на якийсь час, бо ж у двадцятичотирьохрічному віці хлопець зважується сам поїхати до далекої країни. При цьому Максим знав лише кілька іспанських слів. Повернувшися із Мексики, Максим Кідрук написав книгу подорожніх нотаток під назвою «Мексиканські хроніки», що дві тисячі дев'ятого року здобула другу премію конкурсу «Коронація слова». Книга Кідрука стала популярною із трьох причин. По-перше, вона навчає туристів правильно планувати свої подорожі. Максим детально описує в хроніках, як слід замовляти квитки, визначати маршрут, бронювати номери в готелях, складати речі і роздруковувати необхідні карти. По-друге, мексиканські хроніки зацікавлюють внутрішнім колоритом і відчуттям екзотичної подорожі місцями, де чи не вперше ступала нога українця. Серед них Теотіуакан, Паленке, Яхчилан, Акапулько, Канкун. Врешті Максиму вдалося за місяць перетнути Мексику від Тихого океану до Атлантичного. По-третє, це книга про мрію, яку ніколи не можна забувати.
Я хочу, щоб кожен, хто прочитає її, на якусь мить повернувся у дитинство чи юність, пише Кідрук, і згадав свої дитячі, гливкі, наївні, простакуваті мріяння. Я хочу, щоб, прочитавши хроніки, ви не загубили свою Мексику. Після Мексики Максим Кідрук устиг кинути виклик ще кільком мріям – Еквадору, Перу, острову Пасхи та Бразилії. Про них у наступних книгах. Турботливі батьки часто скаржаться, що сьогодні складно знайти хорошу книгу для дітей. І не видають їх начебто. До того ж, усі хороші книги для дітей були написані давно, та й не так багато тих справжніх дитячих книжок. Цю думку спростовує казкова енциклопедія. Цю книгу глядачам книжкового кошика вирішив презентувати наш книжковий експерт, режисер Харківського театру дітей Тимур Василь Сідін. Казкову енциклопедію він називає своєю робочою настільною книгою.
Каждый год возникает проблема, чем же будем удивлять зрителя дальше, что мы будем ставить еще. Много имен знаем, многое поставлено, но, оказывается, знаем не все.
Казкова енциклопедія вийшла дві тисячі п'ятого року у видавництві «Олма Прес» і уміщує інформацію про найвідоміших дитячих письменників, написані ними книги та вигаданих ними героїв. Укладачі енциклопедії пояснюють, що намагалися в одній книзі зібрати якомога більше так званої казкової інформації. Літературознавці, мистецтвознавці і педагоги підготували для цієї книги понад тисячу п'ятсот статей про народну й авторську казку різних країн світу. Відтак книга вийшла справді енциклопедичною. Якщо першим на думку вам спадає ім'я відомого данського казкаря Ганса Християна Андерсена, з упевненістю відкриваєте казкову енциклопедію на сторінці з літерою А. На сторінці з літерою Л прочитаєте про шведську казкарку Астрід Ліндгрен. Є тут також статті про найвідоміших творців дитячої літератури – Гофмана, братів Грім, Діккенса, Ібсена, Кіплінга, Сент-Екзюпері, Льюїса, Толкіна та інших. Якщо ж ви захочете більше дізнатися про Червону шапочку, теж відшукайте її у цій книзі, як і інформацію про Алісу, Білосніжку, бременських музикантів, Гидке каченя, Попелюшку, Карлсона, Мауглі, Гулівера, Шахразаду та інших.
Эта книга не только для меня, как для режиссера, будет полезна, но, по-моему, она в любой семье просто необходима. Потому что, вы знаете, ну, она как толчок достать книгу и почитать, и в то же время, э, ну, можно короткую информацию получить уже даже здесь.
Безперечно, ця книга буде корисною для всіх, хто у будь-якому віці вміє цінувати казкове у житті.
Від багатьох знаних митців доводиться чути, що вони ніколи не змішують своє особисте і творче життя. Чи справді можна уникнути такого взаємопроникнення? Відповідь на це питання відшукаємо у новій книзі про найвідомішого актора німого кіно Чарлі Чапліна.
Книга Стефана Вейсмана, що вийшла цього року у видавництві «Ексмо», могла ніколи не потрапити до книжкових магазинів через свої жанрові особливості.
Совсем недавно жанр литературной биографии пополнился очень интересными субжанрами. Ну, например, жанр судебной биографии или жанр э, патологоанатомической биографии. Перед нами тоже совершенно нетрадиционное исследование. Это жанр психиатрической биографии, э, написанный личным психиатром Чаплина, и в предисловии к этой книге э, высказывалось мнение, что она вообще никогда не выйдет на э, прилавки магазинов.
До того, як книгу Вейсмана було надруковано, з нею познайомилася донька Чапліна Джеральдіна, яка, попри відвертість і несподіваність тексту, погодилася на його надрукування, оскільки ця книга не схожа на жодну, написану раніше про її батька. Отже, перед нами психологічний портрет видатного актора, доповнений уривками з його біографії, сцен із фільмів, спогадами друзів та колег і детальною розповіддю про дитинство великого Чарлі, про яке за життя сам Чаплін дуже не любив розповідати, і яке, з його слів, закінчилося, коли йому було лише сім років. Батьки Чарлі Чапліна були зірками лондонських мюзик-холів. Саме мати Чапліна була головним учителем акторської майстерності для юного Чарлі. Але Ханна Чаплін втратила красу і славу через психіатричну хворобу, а батько помер від алкоголізму. Відтак Чарльз Чаплін добре знав, що таке крайня межа бідності, якими жахливими є умови у дитячих притулках і як боляче не мати поряд нікого із рідних. У чотирнадцять років Чарлі стає актором одного з лондонських театрів і починає сам заробляти на життя брата і хворої матері. Хоча Чаплін не любив згадувати про своє тяжке дитинство, його лікар Стефан Вейсман доводить, що набутий у дитинстві гіркий досвід відобразився у всіх фільмах великого коміка. А в них кожен глядач завжди відшукає щось своє.
Биография не только для широкого читателя, но и для специалистов, потому что кинематографисты для себя откроют э, возможность неодиночества. Страхи, которые мучают творческую личность, не всегда э, в зрелом возрасте, э, так сказать, открываются людям. Вот э, эта биография позволяет показать, что эти страхи не только из детства, но их и можно и нужно преодолевать. И сублимация этого преодоления – великолепные фильмы. А великий комик в душе оказался великим трагиком.